Середня ціна сільськогосподарських земель в Україні. Закарпатська область сімдесят одна тисяча гривень, Львівська сто п'ятдесят чотири тисячі гривень за один гектар, Івано-Франківська сто двадцять шість тисяч гривень, Чернівецька шістдесят п'ять тисяч гривень, Волинська шістдесят п'ять тисяч гривень, Тернопільська сто сімдесят чотири тисячі гривень за гектар, Рівенська сімдесят одна тисяча гривень, Житомирська сорок три тисячі гривень, Вінницька шістдесят шість тисяч гривень, Київська область сто три тисячі гривень, Сумська сорок три тисячі гривень, Харківська тридцять вісім тисяч гривень, Полтавська вісімдесят тисяч гривень, Черкаська шістдесят шість тисяч гривень, Кіровоградська п'ятдесят вісім тисяч гривень, Одеська тридцять вісім тисяч гривень, Миколаївська тридцять вісім тисяч гривень, Херсонська тридцять чотири тисячі гривень, Дніпропетровська тридцять дев'ять тисяч гривень, Запорізька тридцять шість тисяч гривень, Донецька область п'ятдесят три тисячі гривень.